Величезна кількість російських дронів атакувала Польщу. Про таке заявив Дональд Туск. Отже, маємо наступну ситуацію. Сьогодні вночі під час ракетно-дронової атаки зі сторони Російської Федерації на Україну також зафіксували зальот російських шахедів на територію Польщі. Там вже заявили про те, що їх активно збивали, показали нам навіть вже фото і будинку, який постраждав. Ну, власне, закривали аеропорти. І зараз спостерігаємо, як оновлюються усі реакції західних політиків. Тож про це будемо сьогодні говорити. Сьогодні наш гість – це Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, добрий день, дякую, що долучилися.
Вітаю.
Перш ніж ми почнемо обговорення та розбір всієї ситуації, я хочу нагадати вам, шановні друзі, аби ви підписувалися на YouTube-канал «Перший цифровий», а також шукали у YouTube і канал Ігоря Рейтеровича для того, аби завжди мати оновлену чітку інформацію про те, що несеться в Україні та світі. Ну і, звісно ж, ставте свої вподобайки, а також пишіть коментарі стосовно того, що думаєте з приводу обговорюваних тем у коментарях під відео. Отже, давайте почнемо стосовно того, що відбулося. Дональд Туск каже, що величезна шахедна атака була на Польщу. Ну, звісно, ми, як ніхто інший, розуміємо, що шахедні атаки несуть за собою дуже серйозну загрозу. Утім, ну, назвати її величезною я би не назвала, тому що знаємо, що там, здається, приблизно десять шахедів залетіло на територію Польщі. І вже маємо інформацію стосовно реакції зі сторони НАТО. Так от, вони не розцінюють цей інцидент як атаку на Польщу. А що чекати нам надалі, якщо от такий вже факт агресії зі сторони Російської Федерації не розцінюють як атаку?
Ну, дивіться, там е, дійсно вони ще визначаються взагалі, що відбулося. Е, Туск сказав про дев'ятнадцять безпілотників, чотири з яких були збиті, але доля інших поки невідома, їх шукають, вони десь впали чи не впали. Можливо, деякі залетіли в повітряний простір Польщі, потім знову повернулися. Є ще момент, пов'язаний з тим, що залітали вони в тому числі зі сторони Білорусі, за попередньою інформацією. І очевидно, що це не є якийсь, знаєте, ексцес, грубо кажучи, пов'язаний з тим, що ці дрони або збилися з курсу, або вони випадково залетіли на територію Польщі. Достатньо було подивитися моніторингові канали, осінт-канали, які в режимі реального часу відстежують іноді рух цих дронів, і було помітно, що це саме вторгнення в повітряний простір, клином таким, да, широким достатньо вони туди зайшли, і це спрямована історія, абсолютно цілеспрямована, ну, я не знаю, це Тут питання в дефініціях, так, поляки чи НАТО кажуть, що це типу не напад, але вони вживають поняття провокація, і вони, ну, поки що не на камеру, але вже Reuters про це писало, визнають, що це саме цілеспрямована акція. Тобто це спеціально було зроблено проти Польщі, і це якась невипадкова історія. Ну, е, взагалі, вона ж, мабуть, була затіяна з однією метою, знаючи просто Путіна, перевірити на міцність поляків, перевірити на міцність альянс в цілому, і на основі цього робити потім якісь подальші висновки, куди рухатися, що робити і до чого це, власне, повинно е, призвести. Ну, поки скидається на те, що е, день два, ну, сьогодні точно, там цілий день будуть це обговорювати, зберуть раду, на цій раді це, власне, обговорять. Можливо, фінально буде якась нота протесту на дії Російської Федерації, але, ну, це не відміняє одного дуже простого факту, що це, мені здається, тільки початок. Росія надалі буде провокувати. Путіну зараз дуже важливо розхитати НАТО всередині. А відсутність адекватної, швидкої оперативної реакції на подібні речі якраз і призводить до цього розхитування. З одного боку, поляки сказали, що їм допомагали Нідерланди і інші країни, ну, займатися патрулюванням і збиттям, власне, цих дронів. З іншого боку, реакція повинна була, була, мабуть, бути, ну, явно не такою, а вже зараз повинні були викликані всі посли зі сторони Російської Федерації, якщо вони там є в тих країнах, вони повинні отримати відповідні ноти, і офіційно там публічно повинна бути озвучена теза про те, що це розглядається саме як спроба нападу, спроба е, провокації, яка могла понести за собою в тому числі і людські жертви, і Альянс е, значить, заставляє, залишає за собою право е, в майбутньому реагувати в інший спосіб на подібні речі. Ну, зокрема, збивати ці дрони над територією е, там, Білорусі або за домовленістю з Україною на, на територію України. Тобто можуть бути і такі моменти. От тільки в такому форматі можна дати адекватну відповідь. Всі інші заяви, якщо вони будуть робитися, вони підуть тільки на руку Путіна, тому що там у пропагандистів вже зараз істерика. Вони говорять про те, що поставили Польщу на коліна, хай Варшава готується, ми скоро повернемося, ну і багато іншої подібної дурні, дурні вони несуть. Тому вони все і далі будуть розкручувати, і треба реагувати, і явно реагувати не так, як це почалося зранку. Поки це дуже млява реакція, вона, ну, явно недостатньо, і на це у Путіна теж був розрахунок.
Ну, от, власне, знаємо, що вже дванадцятого вересня на території Білорусі мають стартувати ось ці навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» спільно з Російською Федерацією. І тут з'являється інформація, що е, саме з цієї дати Польща закриє кордон з Білорусією через російсько-білоруські ось ці навчання. І сьогодні вже з'явилося також оновлення, що після ось цієї шахедної атаки на територію Польщі Збройні сили країни відправили до кордону, тобто все-таки режим підсиленого пильнування там буде і, власне, стягують трошки військових.
Про це нині активно з'являється інформація. Разом з тим вже відреагувала на ось цю атаку і Урсула фон дер Ляєн. Вона заявила, що буде формуватися такий собі дроновий щит на території Європи. Чи не буде на тлі ось цих всіх подій, які розвиваються, Європа посилювати свою оборону? Тому що тут насправді нині говориться про те, що незабаром Росія може вразити ахілесову п'яту НАТО, мова йде про Сувальський коридор. Наскільки серйозними ви оцінюєте ці погрози?
Ну, дивіться, з приводу, давайте там відразу з Сувальського коридору цього почнемо. Імовірність цього є. І очевидно, що якщо ми тобі там якось змоделюємо конфлікт між Росією і НАТО, то саме цей напрям, він повинен бути ключовим для атаки зі сторони Російської Федерації. Так просто природньо склалося. Розумієте, є певні моменти, які немає сенсу грати по-іншому, якщо вони граються отак. І з цією історією тут все якби очевидно. І тому е, про це говорять давно. До речі, на Росії про цей коридор жартували ще там в цьому дебільному ка ве ені в дев'яності роки. У них були там жарти, коли вони згадували. Ну, тоді це було так більше, знаєте, як певні моменти пов'язані там з колишніми радянськими республіками і так далі. Але з кожним роком ці жарти, це ж підготовка суспільства в тому числі, вони ставали все жорсткішими і жорсткішими, доки цей коридор не перетворили дійсно на таку ахілесову п'яту НАТО. Плюс не забуваємо ще про Калінінградську чи Кенігсберзьку область, анклав, так, який є на території фактично Євросоюзу. І, звісно, з стратегічної точки зору це дуже велика загроза для Альянсу. Альянс поки, як на мене, я, звісно, не військовий експерт, але тут є певні військово-політичні моменти, він на цю можливу гіпотетичну загрозу реагує дуже мляво і взагалі не так, як повинен реагувати. От, наприклад, там Балтійські країни, окремо Польща, вони кордони дуже сильно якби намагаються укріпити. А от з приводу коридору, ну, найкращим захистом є розміщення просто в ньому інтернаціональних бригад, в основі яких будуть знаходитися американські військові. Наскільки мені відомо, останній раз туди американські військові в невеликій кількості перекидалися за часів Байдена, і це явно поки недостатня історія, яка, ну, може зупинити Росію. Але дивіться, це поки гіпотетично. Я не думаю, що у Росії насправді є зараз реальні можливості, реальні можливості щодо ну, здійснення подібної атаки. Хоча у Путіна ще з двадцять другого року є один план. Росіяни, звісно, про нього публічно якби не говорять, але по певним опосередкованим моментам ми можемо, ну, судити про те, що він існує. І це дуже простий план. Путін хотів би змоделювати чи повторити, тільки в трохи іншому масштабі і в інших конкретно історичних умовах, історію з Карибською кризою. Тобто перейти до стану можливої, можливої ядерної ескалації, в даному випадку навіть не з США, а з НАТО в цілому.
І потім різко здати назад, сказати, що дивіться, ми там підняли ставки, людство в небезпеці, але ж ми розумні люди, ми якби розійдемося, все буде добре, ніхто воювати не буде. Давайте швиденько довирішуємо всі питання, які між нами залишилися. От Україна, наприклад. От в нього логіка така була. І зробити це можна, звісно, в контексті цього коридору. Вторгнутися, ну там на три, п'ять, можливо, сім днів у росіян сил вистачить. Проблема і коридору, і, наприклад, наших великих друзів країн Балтійських країн в тому, що вони дійсно, це ну правда, це об'єктивна реальність, вони маленькі. Тобто вони невеликі за територіями, вони не такі, як Україна. І росіяни дійсно за рахунок просто масованого наступу можуть їх дуже швидко проїхати, тим більше там дуже гарні дороги, і це, це не є якоюсь там проблемою. І можуть їх там тимчасово навіть взяти під свій контроль. А далі типу ядерне протистояння, типу п'ята стаття НАТО, і Путін різко здає назад, виводить війська, але каже, що ну давайте тоді домовлятися, щоб не допустити ядерної війни. Ну і заодно, ну, домовлятися за рахунок, наприклад, інтересів України. Така ідея в нього була ще в двадцять другому році. Потім він її відклав. Я не здивуюся, що він може до неї зараз знову повернутися, тому що йому вже втрачати нема чого. Насправді в нього ситуація дуже погана. І навіть типу успішний, типу успішний візит в Китай, який насправді не був таким успішним, як комусь здається, він не, не розв'язує йому повністю руки, в нього немає впевненості, що він зможе продовжувати воювати так, як він воює. Тому ризик такий присутній. Але він поки не є, ну, критичним. Да? І от, до речі, реакція нинішньої Польщі, вона може дуже багато зіграти на користь або не на користь того сценарію, який лежить у Путіна на столі.
Ось ви кажете, що візит Путіна до Китаю не був таким успішним, як це здається. Хочеться почути чому, тому що ось всім показали, як там Сі Цзіньпін з Путіним і, звісно ж, Ким Чен Ин ще з боку е, був, ходили там по червоному хіднику, розмовляли про е, те, як жити вічно, там до ста п'ятдесяти років і тому подібне. Ну і, звісно ж, говорили про співробітництво.
Ну, дивіться, вони да, про співробітництво поговорили, обговорили питання <laughs> життя і смерті, але е, я думаю, що Путін їздив насправді в Китай, е, щоб задати одне питання, одне питання, е, просте питання, чи буде його Китай підтримувати хоча б в такому об'ємі, як зараз, і надалі, якщо США таки рано чи пізно введуть вторинні санкції, ну і почнуть більше тиснути на Росію. І я думаю, що однозначної відповіді на це питання Путін не отримав. Він отримав, скоріш за все, від Сі Цзіньпіня відповідь такого характеру, що ми ж з вами торгуємо, будемо торгувати і далі. А як воно так складеться, подивимося. І взагалі, типу, ти ж воюєш, ну воюй, це ж твоє як, якби рішення. Тобто Китай йому і не дав карт-бланш, і при цьому Китай йому не заборонив продовжувати війну. Тому от Путін, він в шпагаті. Йому, розумієте, десь би хотілося це зробити. До речі, от історія з цим планом, про який я згадав, вона теж не дуже може спрацювати, просто через те, що Китай категорично проти, проти такого плану. Він не зможе брати в ньому участь, він не готовий Е, ну, до нього е, чисто з технічної точки зору, в них недостатня кількість там боєголовок, щоб грати в такі ігри. І тому це може бути для Росії певним стримуючим фактором. Китай його трошки все ж таки заохотив, тому що ейфорія була, поїхав, зустріли, парад і так далі. Але я не думаю, що прям йому там Сі Цзіньпін дав добро на продовження війни. Сі Цзіньпін, він не хоче, щоб Росія програла, але Сі Цзіньпін не хоче, щоб Росія перемогла. Йому треба або перманентний стан війни, або така ситуація, коли Росія щось собі там урве, але при цьому залишиться в підвищеному стані.
Нині тривають обговорення стосовно запровадження мит, зокрема для Китаю. Там е, Сполучені Штати закликають європейських союзників підтримати таке рішення. Утім, ваша думка, чи вистачить політичної сили у західного світу, у європейських країн, аби все ж таки запровадити?
Е, е, Дивіться, з приводу цих мит і тарифів, е, тут питання вже навіть не стільки до Європи, тому що Європа зараз випереджає Штати з точки зору їх впровадження. Звісно, у Європи є проблема, яка пов'язана з тим, що вони продовжують купувати російську нафту і газ. Е, і безпосередньо ну, вони збираються позбутися цієї залежності в дві тисячі двадцять сьомому році, до двадцять сьомого року. Хоча ми навіть бачимо, що вон Угорщина підписала новий контракт, диверсифікація, тобто вони теж поступово від російського палива цього відмовляються, цих російських ресурсів. Тому зараз м'яч на полі Дональда Трампа. Я думаю, що він рано чи пізно все ж таки ці додаткові мита і тарифи запровадить. Він буде тягнути дуже довго, він буде намагатися якби уникнути цього, він хоч, хотів би все вирішити без конфлікту якби з Росією, але я думаю, що в нього просто не буде вибору. І видно, що він в це вже десь поступово починає до цього звикати, що вибору немає і прийдеться діяти жорстко. Чому? Тому що це буде бити вже по його іміджу і буде бити по іміджу Сполучених Штатів. І от зараз він якраз на такому етапі знаходиться. Вони зараз там спілкуються за зак-, за зачиненими дверима з європейцями. Скоро в нього повинен бути дзвінок з Путіним, зізвон з Путіним. Я думаю, що там він не почує від Путіна те, що він хотів почути, і тоді йому прийдеться просто якось починати тиснути на Росію. І зробити він це, до речі, може в два способи. Перший, чи це чисто економічний, це довгий шлях, є більш коротший і більш ефективний. двісті атакамсів для України може дуже сильно поміняти ситуацію, набагато швидше посадити Путіна за стіл перемовин, ніж навіть вторинні мита, санкції, тарифи там, на нафту і газ, якою торгує Російська Федерація. Питання в політичній, політичній волі і в тому, що, ну, чи згодиться Трамп, власне, це, це зробити. Можливості в нього є, і це Сполученим Штатам особливо нічого не буде коштувати з економічної точки зору, бо в них практично нема зв'язків з Росією. Але тут треба проявити характер, так би мовити, проявити цю політичну волю, ну і не побоятися війти в певний конфлікт з Російською Федерацією.
Але чи не здається, що ось таке затягування зі сторони Дональда Трампа фактично розв'язує руки Путіну та Росії у їхніх діях? Ну і вже очевидно, що ось ці заклики «Владімір, стоп», ну вони не діють.
Ну, вони, звісно, не діють. Вони не діють в тому плані, що, скажімо, Путін, Путін каже, що да-да-да, я взяв до уваги, але нам треба тут попрацювати, подумати, підготувати якісь там варіанти і так далі. І, і у Трампа це якби задовольняло от попередні всі місяці, тому що, ну, він, дивіться, він, чому його це задовольняло? Тому що це був той шлях, який для нього, ну, виявлявся таким найлегшим. Шлях без конфлікту. І Путіну треба час, окей, дамо час. Ну він же хоче, ну йому треба просто час. Але розумієте, навіть в такій ситуації, ну є ж певні дедлайни. І є розуміння, що тебе просто водять за ніс. І саме це відбулося безпосередньо з Путіним і, власне, Трампом. Коли Трамп почав вже розуміти, і оточення Трампа, отут дуже важливо, навіть не останні заяви Трампа, бо вони ніякі були, давайте відверто. Більш важливою тут є заява міністра фінансів, бо це людина, яка входить в найближче оточення Трампа. І він чітко сказав, що ми вже бачимо, ну, чим займається Росія, і я, мені здається, що ми повинні приймати інші рішення. Тобто видно, що певний консенсус поступово і в команді Трампа починає формуватися. Не через те, що вони там не люблять Росію, чи, чи вони це роблять тому, що вони бачать, що це починає бити по їхнім рейтингам. Вони бачать, що для них це може призвести до дуже-дуже негативних результатів. І вони починають відповідно реагувати. Тому, скоріш за все, це буде.
Повертаючись до теми Польщі, нині є вже інформація про те, що країна звернулася до НАТО з проханням застосувати статтю чотири. Що передбачає ця стаття?
Вона передбачає консультації, тобто вони повинні зараз е- переговорити і е- ну, якби прийняти рішення, як далі реагувати на подібні речі, які відбулися ну, в контексті цього зальоту дронів е- на територію, скажімо, країни НАТО. Це, ну, стаття, яка знов-таки, як, до речі, і п'ята, вона ні до чого не зобов'язує, але, ну, це краще, ніж нічого. Вони, я думаю, якусь спільну стратегію повинні е, ну, розробити, і не просто розробити, на всякий випадок вже розрахувати, що це може повторитися в майбутньому, як на це реагувати. І, звісно, результати цих консультацій їх треба зробити публічними, тому що це повинен бути певний сигнал для Російської Федерації.
Ну, тим часом у Чехії відреагували також, там говорять про те, що режим Путіна нині загрожує усій Європі. І, що цікаво, сьогодні міністр оборони України Денис Шмигаль має зустрітися із своїми колегами, зокрема з таких країн, як Британія, Франція, Німеччина, Італія та Польща.
Будуть говорити, власне, про війну в Україні, європейську безпеку, ядерну співпрацю та інвестиції в європейську оборонну промисловість. Так от, на тлі ось цієї дронової атаки на Польщу, чи не можна очікувати на якісь все ж таки більш рішучі дії зі сторони наших союзників європейських? Тому що от навіть нині ми бачимо, як тривають обговорення гарантій безпеки, але достеменно не зрозуміло, що вони будуть включати в себе.
Е, ну, знаєте, хотілося б сказати, що вони все ж таки щось відпрацюють, але я боюся, що ми побачимо навіть зараз поки що, поки що, не так багато конкретних рішень. Хоча ці рішення насправді лежать на поверхні. Тут більше мова, скоріш за все, піде про необхідність виділяти з європейського бюджету додаткові кошти, додаткові кошти, власне, на укріплення оборони тих країн, які знаходяться на східному фланзі НАТО. Польща, до речі, такі гроші отримала раніше. Повинні вони виділятися, ну тепер, може, ця розмова ще раз там активізується. Я не виключаю, що оця історія може, до речі, зіграти ще в, в такому форматі. Це стане додатковий привід для Трампа почати викручувати руки європейцям, торгуючи допомогою зі сторони США. Тому що Трамп вже натякав, що він з деяких країн повиводить американських військових, а тепер виходить, що їх навпаки треба заводити, причому в країни східного флангу. І Трамп може цим маніпулювати. Тобто ви хочете, значить, платіть за це, чи робіть ще якісь такі речі. Це можлива історія. І я боюся, що воно, скоріш за все, зведеться саме до такого формату. Хоча правильну реакцію, як я вже сказав, була б така реакція, що це була відверта атака зі сторони Росії, хай там, типу, у вигляді провокації. Польща там і інші країни проводять консультації з Україною, з Україною і домовляються, Україна, парламент України дає згоду. До цього, до речі, треба проголосувати, здається, навіть за певні там чи внесення змін до закону, чи це може бути відповідна постанова, яка буде проголосована, дає згоду там на те, що е, ці країни, значить, можуть, наприклад, збивати там ракети і дрони е, ну, в, в певному радіусі там від своїх кордонів, в тому числі на територію України. І оце була би найправильніша реакція, тому що, по-перше, вона б трохи нам полегшила е, життя в плані відбиття цих атак, а фактично це б означало, що ці країни, ну не те, що втягуються в війну, ні, жодним чином, це ж превентивний захист. Захист. От як це робила, наприклад, Іорданія, яка збивала дрони, які летіли в бік Ізраїля, чи ракети. Хоча вони могли їх пропустити, але в них з Ізраїлем договір, і вони, в принципі, не хочуть, щоб вони впали на їхні території, тому вони їх збивали. Тут можна щось подібне зробити. Мені здається, Путін би від цього впав би просто в прострацію, тому що він би не знав, як далі реагувати.
Ну, а що б він міг зробити? Почав би кричати, що ці країни воюють на боці України, так ви в Україні навіть війну не оголошували, розумієте? І завжди ці країни можуть сказати, ми його збили, тому що він летів до нас. І все. Так що от це було би правильно, але я, чесно кажучи, поки в це не сильно вірю і думаю, що ситуація буде йти більше про розмови.
Тим часом вже з'являється інформація про те, що сьогодні відбудеться засідання Північно-Атлантичної ради. Будуть говорити стосовно того, що відбулося у Польщі, і вже є дані про те, що країна отримає від Європейського Союзу понад сорок три мільярди євро на посилення власної оборони через зростаючу загрозу з боку Російської Федерації. Про таке пише Reuters. І тут хочеться запитати, ну, звісно, ми розуміємо, що це підтримка країни Європейського Союзу, але чи не раціональніше було би виділяти більше коштів та засобів оборони і протидії російським, російській зброї для України, тому що саме ми нині стоїмо першочергово у цій боротьбі проти Росії і закриваємо таким чином Європу.
Ну, <laughs> дивіться, і з нашої точки зору, та і з точки зору логіки, звісно, це було б робити правильніше, набагато правильніше, тому що Росія напала на нас, але це напад не тільки на Україну, це напад на Європу в цілому. І, власне, ну, це така історія, яка, ну, повинна була б навчити європейців правильному позиціонуванню, але знаєте, чому так відбувається? Тому що все ж таки, коли мова починає йти про гроші, про оборону, у них своя сорочка виявляється ближче до тіла. Ну, плюс, дивіться, на жаль, Україна не член поки Європейського Союзу, ми не член НАТО, і тому е, у європейців, до речі, до сих пір є певні побоювання, що вони от будуть там давати все Україні, а потім, ну, є такі там думки, а вони не те, що мейнстрімові, але вони є. А потім, наприклад, ми цю зброю ледь не проти них повернемо, помиримося з Росією, або, я не знаю, там щось інше з цією зброєю зробимо. І тому вони, звісно, хочуть більше вкладатися в себе. Ну і розумієте, тут є ще один момент. Україна ж просто показала, звісно, що ми виконували зовсім не цю функцію, ми виконували і виконуємо функцію свого, ну, захисту себе. Але всьому світу показало, що навіть при тих ресурсах, які є, і вони явно недостатні, але тим не менше ми можемо дуже ефективно стримувати росіян, бити росіян, зменшувати військову потугу росіян. І європейці, звикнувши до цього, тепер от думають, що краще ми гроші будемо вкладати, власне, в європейські країни, зміцнювати там свою оборону і так далі. Оце такий парадокс. Тим більше, слухайте, кожні ці ж євро, які йдуть, кожне євро, яке йде, це можливість для різних європейських, польських, якихось інших компаній заробляти. Податки залишаються в Європейському Союзі. Тому тут нічого особистого, тут просто, скажімо, бізнес. Да? Я думаю, що все ж таки після подібних нальотів ми зараз побачимо в найближчі там пару тижнів збільшення допомоги для України. От як там шість мільярдів там на дрони виділили і, і так далі.
на виробництво дронів, Урсула фон дер Ляєн заявила. Але все одно переважна більшість коштів, які є в Європі, вони підуть зараз на укріплення оборони європейських країн, тому що вони вже члени Є С. А, власне, ми ще, ну, не є е, членом цієї організації.
Утім, на завершення хочеться зазначити, що це ж не перший вже такий випадок, коли на територію Польщі залітають російські ворожі дрони, також там уламки шах... уламки ракет раніше знаходили. Чи не є ось така бездіяльність зі сторони Європи та НАТО, тому що всі попередні рази заявляли про те, що там нічого або не знайшли, або нічого не впало, ну і тому подібне. Чи не є це таким собі маркером для Путіна, що ну робіть, що хочете, ми, в принципі, не будемо якось там серйозно реагувати і ескалювати всю цю ситуацію?
Ну, таке може бути, і, власне ж, Путін це і зробив для того, щоб тепер е, якби подивитися, як це спрацює, наскільки цей маркер буде дієвий. Я думаю, що все, з одного боку, все ж таки Путін не отримує те, що він хотів, ну, повне, знаєте, якусь розгубленість, відсутність якоїсь реакції. Ні, якась реакція буде. З іншого боку, вона буде недостатня. Вона буде недостатня, і я думаю, що е, єдине, що може змінити Путін в найближчий час, е, це просто об'єкт для таких провокацій. Зараз це Польща, а далі е, це може бути там Румунія або е, там Балтійські країни. От, до речі, дивіться, Балтію він поки не сильно чіпає, але я не виключаю, що щось таке він може утнути. <laughs> Врешті-решт є Фінляндія, і ми ж прекрасно розуміємо, що бази вздовж кордону з Фінляндією будуються не для того, щоб воювати проти України. Да? Вони будуються з іншою, скажімо так, метою. Провокації в Балтійському морі. Путін зараз, якщо отримає тут навіть в такій більш-менш, знаєте, ну хоча б середній формі від коша, він не відмовиться від свого плану. Він буде продовжувати робити це і надалі, він просто змінить об'єкт для застосування цих провокацій і буде рухатися, власне, далі по цьому. Такі, така реакція його жодним чином, звісно, не зупинить. Я ще раз кажу, що якби там реакцією після такого була заява, що і Україна отримає там додатково ще десять систем Петріот, щоб, ну, там максимально закрити небо, і там далекобійні ракети, от тоді, можливо, він би це, ну, якби зрозумів. А по всьому іншому далеко не факт.
Що ж, дякую вам за обговорення всієї ситуації, яка нині розгортається у світі. Я хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Рейтеровичем, керівником політико-правових програм громадської організації Український центр суспільного розвитку. Вам, шановні друзі, я кажу дякую за перегляди. Також не забувайте підписуватись на наш ютуб канал і шукайте канал Ігоря Рейтеровича також. Там дуже багато цікавої аналітики знайдете. Ну і, звісно ж, ставте свої вподобайки. Нам важлива ваша підтримка. Побачимося зовсім скоро.